Допомога з-за кордону. Два новеньких наркозних апарати сьогодні отримав столичний інститут хірургії. Це допомога від британця з українським корінням. Детальніше про його історію дивіться в сюжеті.
Це наркозний апарат у столичному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. Його використовують для введення анестезії тяжким хворим, щоб провести дослідження внутрішніх органів. Це стосується непритомних пацієнтів, тих, які у медикаментозному сні та зі штучною вентиляцією легень.
Органи грудної, черевної порожнини, малого тазу. Це, як правило, хворі захворюваннями печінки та, в принципі, інших захворювань. Що стосується військових, часто це поєднані травми. Ми зможемо розширити перелік хворих, які зможуть отримати певні діагностичні дослідження. Це М Р Т або головного мозку, або інших структур, які потрібні. Раніше в нас цієї можливості не було, ми були трохи обмежені в плані діагностиці.
Такий наркозний апарат – волонтерська допомога від Майкла з українським прізвищем Гнида. Чоловік мешкає в Уельсі, що на південному заході Великої Британії. Майкл має українське коріння. Його батько з-під Тернополя переїхав за кордон після завершення Другої світової війни.
Я маю дуже сильний зв'язок із Україною, тому що мій тато родом звідси. Я відчуваю, що маю допомагати вам. Я приїхав в Україну фургоном, завантаженим допомогою, здебільшого медичною, але також гуманітарною. Ми були у Львові, Тернополі, а також у селі, де народився мій батько, Купчинці.
Для Майкла це вже шостий і не останній візит до України за час повномасштабної війни. Щоразу він приїздить із подарунками, потрібним медичним обладнанням, інструментами і матеріалами для хворих. Сьогодні волонтер привіз два наркозних апарати для Києва та Миколаєва. Для цих потреб волонтеру вдалося назбирати двадцять п'ять тисяч фунтів, а це понад один мільйон гривень.
Я знаю багато людей в Уельсі, і вони дуже щедрі до України. Люди хотіли допомогти вам, тому я отримав багато пожертв від британців. Потім я знайшов і закупив необхідне обладнання. Це було нелегко, адже апарат дуже специфічний. Сподіваюсь, це допоможе врятувати життя в Україні.
Розподілити волонтерську допомогу всередині України допоміг благодійний фонд Freedom Ukraine. За час війни представники організації забезпечили лікарні Донецька, Києва та Півдня.
Наше завдання надати усілякої допомоги, щоб якнайшвидше воно потрапило до лікарень. У нас у всіх мета тільки одна – це перемога України.